Прогрес – закон природи. Саме під час темної ери технологій, безумовно, був закладений фундамент для подальшого домінування людського роду в галактиці. Саме тоді людство розвинуло необхідні для виживання в космосі технології, варп-двигун, поло Геллера та багато інших. Але з іншого боку, саме тоді людські легковажність та короткозорість досягли найвищих висот. Технічний прогрес ставав все швидшим, все важче було його контролювати. І за однією з версій, саме людська одержимість відкриттям нового і вдосконаленням старого породила його, Ваштора Аркіфейна, демона кузні. Навіть в часи війни індустрія відеогеймінгу в Україні не помирає, а навпаки розвивається. Офіси ігрових компаній працюють, ігри виходять, а з третього по шосте серпня в Києві ще й пройде конференція розробників відеоігор «Фестиваль Games Gathering». На ньому ви зможете дізнатись багато цікавого про розробку комп'ютерних ігор, зустрітися з досвідченими ігровими розробниками та, можливо, знайти своє місце у світі справжнього геймдеву. Реєструйтеся на сайті та приходьте на цей крутий захід. Уся інформація у описі до цього відео. Вітаємо на каналі GameWiz. Тут ми розповідаємо про ігрові всесвіти українською мовою. Перш ніж познайомити вас поближче зі справжнім збройним бароном Варпу, ми, як завжди, дякуємо нашим патронам, список яких ви бачите на екрані. Якщо ви теж прагнете підтримати україномовний контент, посилання на Patreon є в описі відео. Також ми додали альтернативні способи підтримки на BuyMeACoffee та Монобанку. Половина зібраних коштів піде на потреби Збройних сил України. Вся звітність, як завжди, у спільноті. Темна ера технологій. Людина може померти, але пам'ять про неї залишиться надовго, якщо вона зробить свій внесок у велику справу. Час – потік, що вбирає забуті діяння. Найважливіші відкриття є лише кульмінацією ретельно опрацьованої думки. Як усі люди повинні дякувати безіменним прабатькам минулого, так і ми зобов'язані продовжувати виживати в теперішньому, щоб ті, хто прийде після нас, продовжили велику справу. Темна ера технологій тривала приблизно з п'ятнадцятого по двадцять п'яте тисячоліття за імперським літочисленням. До п'ятнадцятого тисячоліття людство розвивалося в межах сонячної системи. Були тераформовані Марс і Венера, колонізовані супутники газових гігантів системи, наприклад, Титан, супутник Сатурна. Коли ж місця у сонячній системі почало бракувати, люди подалися до сусідніх зірок у пошуках придатних для колонізації планет. Перельоти на субсвітлових швидкостях займали надзвичайно багато часу, але це жодним чином не зменшувало колонізаторський запал людей. Коли ж у проміжку з вісімнадцятого по двадцять друге тисячоліття людство відкрило для себе варп-двигун, цей запал перетворився на справжнє полум'я в людських серцях. Можливо, саме тоді, після безпосереднього контакту людей з варпом, стали як ніколи до того масово народжуватися псайкери.
Тоді ж сформувалися, наприклад, навігаторські династії, надзвичайно впливові й багаті сім'ї, в роду яких присутній ген навігатора. Навігатори – єдині, хто здатен прокладати людським судам маршрут крізь океан бурхливих потоків імматеріуму, і вони дуже швидко стали впливовою політичною силою. двадцять друге тисячоліття стало по-справжньому проривом для людей. Технології дійшли апогею свого розвитку, посилювався психічний потенціал всього виду, а важку роботу виконували механічні слуги. Та зрештою, вік процвітання і прогресу завершився. Проти людства повстали їх творіння машини. Про наслідки цієї війни дивіться у нашому минулому відео по Всесвіті сорок тисяч. Зараз же нас цікавить те, яке відображення знайшли ці всі події у Варпі, за думкою багатьох вчених мужів Імперіуму. Саме тоді народився Вашторр Аркіфейн, бог із машини. Хоча, звісно ж, є й інші версії, наприклад, що Вашторр народився після того, як ціла раса некронтір одночасно перетворилася на живі машини некронів, або ж після проклятого тринадцятого заснування космічного десанту, або після створення Велізарієм Коулом космодесантників Примаріс. А можливо, всі ці події разом сформували сутність Ваштора, демона досліджень, наукових відкриттів і нестримного прогресу. Великий демон. Повертаємось на твій флагман, Абаддон Спустошувач. Я відчуваю твою зацікавленість, відчуваю гостру, як твій меч, потребу в розумінні, і це захоплює мене. Але є слова, час яких ще не настав. Почекай ще трохи, і взамін я подарую тобі ключа до твоєї абсолютної перемоги. Вашторр – великий демон хаосу неподільного. Він не є продовженням волі будь-кого з четвірки, на відміну від хранителів секретів, володарів змін чи інших великих демонів. В цьому він схожий із Лоргаром, Пертурабо та Белакором. Всі вони є демонами конкретно хаосу неподільного. Всі вони не підкоряються окремому богу, у кожного є свої культи та послідовники. Чтителі Ваштора Аркіфейна частіше за все ремісники, інженери, винахідники і вчені. Всі, хто бажає розвитку, прогресу та вдосконалення, звертаються, свідомо чи ні, до Вашторра. Так, наприклад, відомо, що велика кількість темних механікум вже давно таємно молилася володарю кузні, і з його благословення створювалися їх мерзенні винаходи. Вашторр, як і Сланеш, заохочує допитливість і цікавість в своїх послідовників, надихає їх на нові відкриття, та не для отримання задоволення, а для вдосконалення їх розумових здібностей. Як і Тзінч, він підсилює їх жагу до знань, амбіції, прагнення змін. Та на відміну від великого обманника, Ваштора цікавить лише розвиток. Тзінч – володар змін, а деградація також зміна, тож тут їх сфери впливу досить чітко розмежовуються.
На відміну від згаданих раніше Сланеш і Тзінча, Вашторр не намагається заволодіти душами смертних підступом. Його сила проявляється в необачливості і легковажності як людей, так і демонів. В його контрактах завжди чітко прописані умови, на яких базується угода, але їх формулювання заплутує розум, змушує жертву повірити, що контракт дуже вигідний для неї. Тільки підписавши договір, нещасні розуміють, що вони самі прирекли себе на вічне рабство у володаря кузні. Вашторр любить іронію, а керує своєю невеликою імперією Аркіфейн із кузні душ, найбільшої зброярні Імматеріуму. Та перш ніж ми розкажемо вам про майстерню зброяря Варпу, нагадаємо, друзі, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати наші відео. Це значно допоможе нам створювати україномовний контент. Кузня душ. В безформній пустелі, місцині, що не належить жодному з богів хаосу, знаходиться кузня душ, демонічний мануфакторій, де виробляється зброя для богів та їх армій. Саме завдяки кузні душ демони і смертні чемпіони хаосу отримують свої зброю і обладунки. Саме кузня душ породжує найруйнівніші машини війни, що їх слуги хаосу використовують у своїх походах. Саме там тіла демонів буквально зрощують із сталлю, щоб утворити живу зброю подрібнювачів душ. Подрібнювачі душ, вражаючи своєю потворністю сплав демона і машини, сторожі і раби кузні. Усі душі смертних, зібрані подрібнювачем, відправляються прямо до кузні, щоб там стати паливом, згоріти, страшно мучаючись, у полум'ї її печей, підживити своєю енергією безупинні станки кузні, щоб виробництво зброї ніколи не зупинялося. Подрібнювачі душ залюбки доєднуються до армії хаосу, щоб сіяти руйнування у реальному просторі. Але кому б вони не служили, лише одне слово Ваштора змусить їх усіх вертатися у варп для захисту кузні. Кого б з четвірки Аркіфейн не прогнівав, троє інших встануть на його захист, бо всі вони розуміють неприпустимість володіння кузнею кимось одним з них. Таким чином, незліченно довгий час Вашторр мав змогу зберігати незалежність та постачати зброю усім учасникам великої гри одразу. Та такий статус-кво більше не влаштовує його. Він довго планував своє піднесення і тепер, нарешті, зробив перший хід. Ковчеги передвістя. Я архідиявол, я спустошувач світів, і фальшивий імператор паде від моєї руки.
Вашторр, вочевидь, хоче стати кимось більшим, ніж просто великим демоном. Він хоче стати п'ятим богом хаосу, зрівнятися в силах з четвіркою, та для цього йому потрібен чемпіон, смертний, чия душа не належить жодному з богів, хто буде готовий стати його діловим партнером. І Вашторр знайшов такого чемпіона. Їм став Абаддон Спустошувач, войовник хаосу. Вашторр запропонував Абаддону те, що той бажав найбільше – зброю, яка допоможе знищити Імперіум. Він назвав цю зброю ключем. Ключ, як пояснив Вашторр, складається з багатьох абсолютно різних за суттю деталей, що зберігалися на окремих імперських світах. Щоб зібрати усі компоненти ключа, Ваштору потрібна армія, і Абаддон міг її надати. А паралельно з пошуком частин цієї зброї він приніс би руйнування на безліч планет, вбив би незліченну кількість слуг трупу на троні. Він точно знав, чим спокушати войовника. Абаддон, як ніхто інший, знає про небезпеку, яку становлять демонічні пакти, тому він не спішив довіряти демону. Він одразу поцікавився, чого володар кузні хоче взамін. Вашторр попросив лише розповсюдити слово про нього, щоб поширювати віру в себе серед темних механікум та воїнів легіонів зрадників. Щоб продемонструвати свою добру волю, Вашторр зробив Абаддону ще один подарунок – армаду космічних скитальців, величезних конструкцій, які колись були окремими кораблями, що їх затягнуло у варп. Але під дією викривляючих енергій імматеріуму ці кораблі буквально зрослися один з одним, утворивши велетенські рухомі фортеці, вогнева міць однієї з яких зіставна із цілим військовим флотом. Тоді Абаддон погодився на пропозицію демона. Завдяки цим титанічним конструктам Ваштору і його послідовникам майже вдалося зруйнувати скелю, світ фортецю легіону темних янголів. Коли зрадники Астартес з Чорного легіону вже висадились на поверхні скелі, а космічні скитальці вели безперервний вогонь по ній, буквально стираючи фортецю в пил, у битву раптово для всіх її учасників вступив володар тіней Белакор. Він разом із загоном альфа-легіонерів зненацька атакував Ваштора і його людей, змусивши їх розділити сили. Поки Вашторр бився із майстром тіней, темні янголи разом з новоприбулим підкріпленням ультрамаринів напосідали на його воїнів і демонів, змушуючи їх відступати. Зрештою, володар кузні здолав Белакора, але той лише навіжено сміявся в очі Ваштору. Він виконав свою місію, завадив Аркіфейну заволодіти компонентом ключа, затримав його перемогу та нагадав вискочню про його місце в пантеоні хаосу, після чого розчинився в тінях. А Ваштору не залишилося нічого, окрім як скомандувати всім вцілілим військам відступати. Велика гра.
Ти завдав нам дискомфорту, маленька бліжка, і я нестерпно хочу почухатися. Та Вашторр Аркіфейн не з тих, хто так просто здається перед труднощами. В нього ще буде шанс помститися і темним янголам, і Белакору. Одна невдача не завадить виконанню його плану. Всі вони, раніше чи пізніше, це не має значення, будуть промовляти його ім'я зі страхом. Всі вони страждатимуть, коли він стане богом, і тоді ніхто більше не зможе протистояти йому. Але в кінці кінців це і є суть хаосу і великої гри, піднесення і падіння, постійні зміни і нестабільність. Щоб не замислив демон кузні, йому і його пішакам буде кому протистояти. Бо лев прокинувся, і він точно не пробачить демону смерть своїх синів. Він не вбоїться ні демона, ні смертного, бо для нього вони всі здобич. Та це вже інша історія для іншого відео. Якщо не хочете пропустити майбутні відео про Лева Ель Джонсона та інших примархів, або ж відео про інші ігрові світи у нашому виконанні, підписуйтесь на GameWiz та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових роликів. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступних відео.